Трамп неодноразово казав: «Путін зробить це для мене, тільки для мене.
Sign a ceasefire have such with him.
Він точно підпише угоду про припинення вогню, тому що в нас хороші стосунки».
Russia is bombarding Ukraine,
Але цього не відбувається.
worse and worse,
Росія продовжує бомбардування України щодня, дедалі гірше.
seeing more in Ukrainian.
День за днем ми бачимо все більше атак на українські міста.
And for Trump, this is also the least to say it is unpleasant. The least he sees at
Для Трампа це, м'яко кажучи, надзвичайно неприємно. Він уявляв себе у ролі союзника чи навіть друга для Росії, для Москви.
Russia, from Moscow, this is a powerful blow
Але тепер це виглядає як нищівний удар по відносинах, які він вважав особливими.
relationship, kind of relationship, pretend relation. It's not had apparently had with
Насправді, як показують події, ці стосунки були лише уявними. І всі бачать, як болісно це позначається на самому Трампі.
everyone is seeing how bad it is for President Trump. And even then,
Навіть під час 12-денної війни між Ізраїлем та Іраном Путін звернувся до Трампа із пропозицією допомогти в переговорах щодо миру на Близькому Сході.
war, Israel with Iran, said he can help negotiate peace.
І Трамп відповів: «Ні, спершу займися Європою, спершу допоможи мені».
That's what he said. No, of what's first, me, Trump put it, help me war in Ukraine.
Як Трамп сформулював: «Допоможи мені з війною в Україні. Не лізь на Близький Схід, мені не потрібна твоя участь, мені не потрібні розмови з тобою, мені не потрібна жодна допомога.
To Middle East. I don't need to talk to you.
Спершу припини війну в Україні».
I don't need any of your help. First, end this war and the war in Ukraine. So we are seeing this irritation. We've been
Ми вже бачимо рівень роздратування, зокрема у реакціях на таких російських посадовців, як колишній президент Дмитро Медведєв.
with some Russian officials, former President Medvedev, how Trump really laughed at him in his social.
Згадаймо, як Трамп висміяв його у Truth Social.
So this is actually this bill going to be President Trump.
Законопроєкт про санкції стане для Трампа важелем впливу, і він, ймовірно, ним скористається.
President Trump will
Адже зміни в документі дозволяють йому самостійно визначати, які країни підпадають під обмеження і як вести переговори з Путіним.
he will be able to use it, choosing which countries to tariff, choosing how to talk to Putin. So this bill is, of course, not as we would expect, as we would like to see it, of course, Ukraine
Звісно, цей законопроєкт не є настільки всеосяжним, як хотілося б, особливо якщо говорити про більш потужну підтримку України. Але він відкриває перед президентом Трампом можливість для дипломатичного впливу.
a possibility for President Trump to have leverage. And now
Тепер, коли так званий «великий прекрасний законопроєкт» ймовірно буде ухвалено і стане відомо, як проголосує Палата представників, Трамп зосередиться на Україні та загалом на Європі.
passed goes and Trump will move
І тут варто згадати дзвінок Еммануеля Макрона, цілком можливо, він пов'язаний із цим процесом.
to Ukraine, Europe in general. That call most probably.